Існують два типи соковитискачів електричних. Це шнекові, розглянемо їх пізніше, та центробіжні. До переваг центробіжних соковитискачів можна віднести їхню нижчу ціну, чим шнекових. Також конструкційно вони легші у обслуговуванні. Соковитискач – це апарат, який має справу з волокнистими овочами, фруктами. Через це сітка терки, яка перетирає продукт, буде забиватися. Але вона досить легко чиститься. У комплекті соковитискача є спеціальна щітка, за допомогою якої швидко, нескладно можна вичистити всі відходи від виробництва. Соковитискач даної моделі від бренду Tefal має таку конструкцію. Є спеціальна ручка, яка тримає кришку апарата. Досить широкий отвір для овочів та фруктів. Сюди може спокійно поміститися середнє яблуко, груша, невеличкий мандарин. Так. Є в комплекті товкач. Сама терка достатньо велика. Контейнер для відходів. Його можна просто зняти, витрусити, помити, встановити назад. Терка чиститься за допомогою цієї щітки. Встановлюється до характерного кліка. Потужність даного соковитискача складає 800 Вт. Цієї потужності вистачить для подрібнення практично усіх видів овочів, фруктів. Зараз настає пора консервації, коли роблять запаси. Даний апарат буде допомагати вам швидко перемелювати різні типи продуктів. Практично всі овочі, фрукти, апарат з цим справиться, потужність 800 Вт це дозволить. Також особливістю є те, що ви можете змішувати зразу декілька типів продуктів, при цьому отримувати суміш соків. Дана конструкція виготовлена в такому металевому корпусі. Є спеціальні отвори для вентиляції двигуна, він не буде перегріватися. Також є спеціальні присоски, які фіксують соковитискач, і не буде ніяких вібрацій, соковитискач буде стояти на місці.
У комплекті також є такий невеличкий пластиковий глечик з кришкою, в якому ви можете зберігати соки у холодильнику.
Соковитискач цей може вам допомогти зараз, коли починається сезон консервацій. Ви можете тут закривати томатні соки, яблучно-грушеві соки. Також можна робити смачні соуси. Тут великий контейнер, що дозволить, ну, тут можна літрову баночку закрити чогось. Також можна робити апельсинові соки. В принципі, бурякові, морквяні, що в нас там ще є? Можливо, селерові якісь, і ще дуже-дуже багато різноманітних.